Аналітики стверджують, армія РФ просувається поблизу Вовчанська в районах Сватового та Донецька. Загарбники, вірогідно, готуються відновити наступальні дії у Харківській області. Команда «Фабрики новин» підготувала вам огляд ситуації на фронті. Все розкажу вам я, Ангеліна Швець. Підписуйтесь, і ми починаємо. У район Глибокого Харківської області Росія перекинула додаткові штурмові групи морпіхів та піхоти. Про це повідомляє ОТУ «Харків». Зазначається, що тут окупанти кинули додаткові штурмові групи 155-ї окремої бригади морської піхоти та 18-ї монострілецької дивізії. Ворог також використовує БПЛА для дистанційного мінування місцевості. Російські так звані воєнкори стверджують, що війська РФ нібито витіснили українські сили з позицій на північ від Глибокого та на 200 метрів у північно-східному Глибокому. Хоча аналітики з Інституту вивчення війни не знайшли цьому підтвердження. Крім того, за даними військових, в районі населеного пункту Муром, що на території РФ, відмічено прибуття додаткового особового складу 41-го монострілецького полку з метою поповнення поточного некомплекту особового складу. А в районі центральної та східної частини Вовчанська окупанти продовжують перегрупування штурмових груп 138-ї окремої монострілецької бригади, 1009-ї монострілецького полку та 128-ї окремої монострілецької бригади. Вони збираються для проведення штурмових дій. А ось це відео – полювання за ворожою піхотою пілотами підрозділу «Грифон-501». Вони не припиняють свої роботи ні на мить. Зазначають, що цього разу росіяни вирішили сховатися в черговій будівлі під Вовчанськом. За ними прослідкували українські пташки та вгатили по противниках. Сховище їм не допомогло. За даними звіту Американського інституту вивчення війни, загарбники просунулися на північний захід від Сватового. В мережі ширяться кадри, як окупанти підіймають свій триколор у центрі Піщаного, і це, на думку аналітиків, може вказувати на те, що війська РФ захопили населений пункт. На карті Deep State Піщане теж майорить червоним, загарбницьким кольором. Військовий паблік Deep State також підтвердив втрату села Прогрес на Покровському напрямку. Про це раніше заявляли росіяни, а також оглядач видання Більд Юліан Рьопке. Deep State пишуть, що бої за Прогрес тривають з кінця квітня, але зламати ситуацію РФ вдалося там за останні 2 доби. Заявляють, що село було залишено 19 липня однією з піхотних бригад, яка не витримала російської атаки. Тоді ЗСУ ввели на західній околиці Прогресу частини іншої вже механізованої бригади, але через нестачу сил 20 липня вона теж відійшла з позицій. Через Прогрес йде залізнична гілка на Покровськ. Військовий паблік вважає, що після втрати села бригада, що стоїть залізницею, змушена буде розгортати позиції ще й на фланг.
Крім того, існує ризик оточення, а наказу про вирівнювання лінії немає. На Донеччині путінські війська 20 липня продовжували наступальні дії на сіверському відтинку. Також російські загарбники сунуть в районі Білогорівки, Верхокам'янського, Виїмки та Переїзного. Окупанти вчора продовжили атаку поблизу Часового Яру, але без просування. Голова Донецької ОВА Вадим Філашкін зазначає, що у Часовоярській громаді за минулу добу поранення отримали дві цивільні людини, пошкодження було в 6 приватних будинках та 2 багатоповерхівки. Сьогодні активні бойові дії ведуться біля Калинівки та Григорівки, Кліщіївки та Білої гори. А ось так нині виглядає Торецьк. Росіяни обстріляли Свято-Макаріївський храм. Йому 118 років, та він є найбільшим у місті. Зазначається, що цей храм вистояв в часи Другої світової війни, проте зараз зазнає значних руйнувань від росіян. Росіяни нищать місто метр за метром, трощать все. Житлові будинки, дитячі садочки, школи та лікарні. Випалюють кожнісінький сантиметр землі. Торецьк перетворився на руїни. Пропоную подивитися ще відео. За даними Генштабу, активність ворога зросла майже по усій лінії фронту. На різних ділянках минулої доби відбулося 172 бойових зіткнення. Найбільше атак росіян здійснили на Покровському напрямку – 52. Запеклі бої тривають і у напрямку Краматорська. Там українські воїни зупинили 20 спроб окупантів прорвати оборону. А от воїни «Омега Захід» знищили російський «Урал» за допомогою дрона, на який донатили небайдужі українці. Також минулої доби ворог втратив 9 танків, 46 бойових броньованих машин, один засіб ППО, 52 безпілотники, 68 одиниць автомобільної техніки та цистерн із ПММ. Російська армія впродовж суботи 20 липня стала меншою на понад 1000 окупантів та втратила 44 артилерійські системи, йдеться у звіті Генштабу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення втрати Росії на війні проти України зросли до майже 567 тисяч ліквідованих загарбників. Щоб завжди бути в курсі подій, які відбуваються на фронті, слідкуйте за наступними відео «Фабрики новин». Підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, чи є у вас родичі, знайомі, чи, можливо, це ви родом із нині захоплених українських населених пунктів. Я Ангеліна Швець, поки кажу вам до побачення.